У четвер о десятій вечора охоронець видавництва «Закарпаття» почув три удари. Виявилося, що невідомі зловмисники закинули у вікно друкарського цеху коктейлі Молотова, від чого запалили приміщення. Внаслідок вигорів пульт управління друкарського верстату вартістю близько мільйона євро. Обладнання, за словами працівників видавництва, привезли дві тисячі п'ятого року з Будапешта.
Пошкодження машини дуже серйозне, бо згорів пульт управління, електронна е, система машини згоріла. Відновленню, в принципі, сказати, відновленню воно підлягає, але це буде дуже дорого коштувати відновлення машини.
І часу займе.
І часу займе.
На місце пригоди одразу прибули рятувальники та міліціонери. Наразі встановлюють прямі збитки видавництва та причину пожежі. Правоохоронці пояснюють, хоча все вказує на підпал, слід провести офіційну експертизу причин загорання.
На місце прибула оперативна слідча група, яка здійснила певні дії, відібрані зразки, і на цей момент експерти працюють для того, щоб з'ясувати причини загорання. У випадку, якщо, звичайно, буде з'ясовано і експертизою доведено, що це є підпал, буде відкрите кримінальне провадження за статтею, яка передбачає підпал і навмисне знищення майна шляхом підпалу.
Сьогодні у видавництві «Закарпаття» друкуються дві газети «Новини Закарпаття» та «Релігійна світло твого життя». Вони виходитимуть і надалі, кажуть працівники видавництва, на запасному обладнанні. Утім, не в кольорі, а в чорно-білому варіанті на шістнадцяти сторінках.